Роль українського рушника у житті кожної людини. Саме про це вихованці та викладачі підліткових клубів Вараського міського центру соціальних служб розповіли під час тематичного театралізованого дійства. Сюжетна лінія про народження красивої дівчинки, якій хрещена мати вишила крижму, оздобивши її унікальним орнаментом на щастя та здоров'я.
Важливо розвивати українську культуру і українські рушники супроводжують мене все життя, справді. Я завжди хотіла <laughs> вивчити, навчитися вишивати. Думаю, що в майбутньому я здійсню свою мрію.
На сцені юні актори відтворили життя дівчинки від народження до заміжжя, заакцентувавши увагу на сакральному значенні вишитого рушника. Молодь декламувала вірші та виконувала пісні. Завершилося театралізоване дійство символічним танцем з українськими рушниками, які впродовж багатьох поколінь об'єднують та наповнюють силою духу нескорену та вільну українську націю.
Хореограф вибрала пісню, і ми почали вчити танець. У нас було дуже багато варіантів, ми дуже багато чого міняли, дуже багато рухів, які бачили зараз, були змінені. Ми дуже старалися, дуже багато чого не виходило.
Рушники одразу були включені?
Рушники одразу були включені в танець. Танець одразу розраховувався на те, що він буде з рушниками.
Це ще з старовинних часів. Рушник багато чого означав в сім'ї: щастя, ну, хорошу долю і так далі. Дома є дуже багато рушників вишитих, навіть є один, який зберігся з маминого весілля.
Започаткувати День українського рушника у Вараші пропонують працівники міського центру соціальних служб. Хочуть відзначати його щорічно 30 травня.
Є свято хустки, є свято вишиванки, а немає свята українського рушника. І тому ми вирішили започаткувати таке свято – свято українського рушника. Саме до цього свята, з нагоди того, що вже з'являється в рамках нашого міста хоча б це свято, ми підготували таку етноподорож з рушником по життю.
Разом з театральною виставою у холі Вараської міської школи діяла етновиставка. Усі гості змогли побачити унікальні орнаменти на вишитих рушниках, прикраси, якими чепурились українські панянки, та різні побутові речі. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».